А сьогодні діагностика ноутбука Lenovo на лайтах. Кажуть, він вмикається, але підсвітки на екрані немає. Але щось він зовсім не вмикається. Ну ясно, розбираємо ноутбук і бачимо, акумулятор вже відключили. Батарейку біоса також. Ну звичайно, немає підсвітки. Отут віримо, тут плюс. Знімаємо і оглядаємо материнську плату, а тепер зробимо первинні заміри. І ось тут ще. Ну це заради цікавості. Знімаємо раді... Ух-ху-ху-ху-ху. Як наляпано термопасти. Ну точно її не пожаліли. Витираємо все, щоб не заляпатись, а коварні залишки вичищаємо зубною щіткою. І робимо тепер повністю заміри. Значить так, тут коротке замикання і тут коротке замикання. Це лінії, які йдуть в процесор, тому його треба міняти. А нам лишається лише перевірити клавіатуру. Для цього беремо програматор, так як тестер зайнятий, і перевіряємо ним. Всі кнопочки працюють, а також S S D-диск. Вставляємо його в спеціальний перехідник і підключаємо до іншого комп'ютера, щоб перевірити його стан. На жаль, клієнт відмовився від ремонту, з фінансової точки зору йому то дорого. Тому збираємо ноутбук назад і видаємо без грошей, так як діагностика у нас безкоштовна. А ти не забудь підписатись, щоб не пропустити наступне відео.